Спочатку вислухайте народ, а потім будемо
І
Присядьте, будь ласка.
слухати вас.
ще раз, не затикайте мені рота.
Присядьте, присядьте.
Да.
Я виборець. Ви не маєте права затикати мені рот, коли ви порушили Конституцію.
Ви присядьте. Ще раз прошу, присядьте, будь ласка.
А тепер я хотів би повторити наші вимоги.
Все. Я, шановні колеги, я не буду в такому форматі працювати. От якщо людина прийшла зірвати конструктивний діалог, вона його зірве. От ця людина є провокатором, під, підстрікателем, яка не хоче, щоб у вас
Та ні, провокатор ви, а не людина.
Малецький,
була нормальна інформована позиція, лише інформація і правда.
Малецький, народ повинен вирішувати, як працювати.
А йому правда очі ріже, тому що нікого не звільняють, немає проблеми.
І ще раз кажу,
І цей дядько, цей дядько не, не заробить на цьому ні грошей, ні політичних дивідендів.
Ви, злочинці, приступили статтю Конституції.
Так, пішли далі.
Ви злочинці.
народ повинен
Тепер дивіться.
Друзі, друзі,
вирішувати, як працювати.
Говорили, говорили, говорили.
друзі.
Малецький, Малецький, громада, підтримайте мене.
Так, штаб Януковича не працює, все, розійшлися.
Підтримайте мене. Ось лист Міністерства юстиції України, направлений нам четвертого червня двадцять четвертого року, де чітко написано, що
Олег, у вас архив есть материалов? Я фото скачаю. Так.
Пан Малецький, послухайте.
ані согласно закону про місцеве самоврядування, ані місцевий голова, ані виконавчий комітет, ані територіальна громада не наділяються юридичною особою.
О, оце провокація, оце провокація.
Тобто, тобто, Малецький, перше ніж робити, Малецький, перше ніж щось робити, давай так, ти звільняєшся, ти звільняєшся від реєстрації, Малецький, ти звільняєшся від, Малецький, ти звільняєшся від реєстрації юридичної особи і тільки після того, а якщо не звільняєшся, а якщо
Якщо є е, поліція, С Б У, фіксуйте це, будь ласка. Оце фіксуйте. Ставить під сумнів легітимність органів місцевого самоврядування і державної влади. Ставленик Януковича. Все, сідайте. В Ростов. В Ростов, в Ростов, будь ласка. Оцей наратив, оцю думку дурну нав'язує Росія. О, дайте, дайте, я дуже, дайте, дайте, сфоткайте оце, будь ласочка.
хочеш, покажу дулю.
Катя, швидко сфоткай.
Оце Малецький зареєстрований в американському реєстрі, частному реєстрі як частна особа.
Агент, агент чого? О, оце все фотографуйте, Олег, будь ласка.
Значить, ти, ти повинен
Люди, ну приходять з таким, що мене...
В тебе ще питання є?
спочатку освободитися від
Сідайте. Ну, будь ласка.
Пан Малецький,
юрособи, а тоді
Все,
послухайте уважно.
тримати лікарню.
я агент е, американський, я все почув.
А тоді лікарні будуть, тоді лікарні.
Сядьте.